Завжди буде потрібна кісткова пластика на верхній щелепі. Сьогодні я вам розкажу на одному із своїх кейсів, що не потрібно завжди робити кісткову пластику, а іноді можна обійти певні нюанси, наприклад, саме на верхній щелепі завдяки своїм знанням. В даному клінічному кейсі, завдяки тому, що я не проходжу на повну довжину сверла і на повну довжину самого імплантату в кістці, я відштовхую мембрану самим імплантатом, і завдяки цьому у нас в кістці приживається імплантат, а гайморовій пазусі не потрібно робити синус-ліфтинги, кістковий пластик і так далі. Цього буде повністю достатньо для того, щоб імплантат прижився і виконував свою функцію на всі сто відсотків. Також ми бачимо, що недостатньо об'єму м'яких тканин. Щоб скомпенсувати це все під час посмішки, потрібно додати ще м'яких тканин. Завдяки тому, що ми взяли і пересадили м'які тканини в цю зону, ми підшились і утворили більший об'єм. От наразі під час зажилення, да, ми бачимо, що є набряк, але зажилення відбувається, і цей набряк пройде, і ми побачимо все одно в об'ємі набагато більше м'яких тканин. І під час посмішки там не буде такої ямки, і це все буде набагато природніше і естетичніше. Завдяки цим всім маніпуляціям, що ми зробили для пацієнта? Ми удешевили для нього встановлення самого імплантату. Завдяки чому? Тому що ми не робили ні синус-ліфтинг, ми не підкидали багато кісткового матеріалу, не закривали мембраною це все. Тобто це вже дешевше, менш травматичніше і це працює. Завдяки тому, що ми не створювали знову ж таки об'єм біля самого імплантату, ми створили цей об'єм не кісткою, а м'якими тканинами. І це також буде працювати. Наразі ми чекаємо повного зажилення і чекайте ви також цей фінал.